Чи задумувалися ви, яка професія найголовніша? Школяр. Так, саме у шкільному віці формуються знання і навички, які будуть необхідні для успішної діяльності у майбутньому. Тож, коли приходить час, батьки задумуються, який навчальний заклад вибрати для своєї дитини. Гімназія номер 11 міста Бердичева запрошує учнів до першого класу на 2024-2025 навчальний рік. На вас чекають оновлені класи, зручні сучасні парти. Діти навчатимуться за новими програмами, новими підручниками та осягатимуть знання за сучасними формами та методами навчання. На учнів чекають висококваліфіковані творчі педагоги та дружня атмосфера. Гімназія номер 11 – це емоційний комфорт, індивідуальний підхід, психологічний супровід та якісне навчання. Наш заклад функціонує в режимі повного робочого дня, а саме: навчальні заняття за новими освітніми програмами з використанням інформаційно-комунікативних технологій, участь у творчих проєктах, гурткова робота, гаряче харчування, група подовженого дня. Уже в першому класі учні нашої гімназії вчаться працювати в парі, команді, допомагати один одному, проявляти творчість, уміння спілкуватися. Кожна думка дитини є важливою, адже кожен здібний по-своєму. Кожна ідея може стати корисною у виконанні завдання. День у нашій гімназії розпочинається з ранкового кола, під час якого діти діляться своїми емоціями, дізнаються цікаву інформацію, беруть участь у розвивальних іграх, вчаться підтримувати товаришів у складних ситуаціях. Шестирічні діти мають потребу у руховій активності, яку можуть реалізувати на уроках фізичної культури, музичного мистецтва, під час уроків на свіжому повітрі. До послуг дітей у гімназії є відремонтований спортзал з необхідним інвентарем, спортивний майданчик, стадіон. У навчальних кабінетах облаштовані ігрові зони. Там діти можуть гратися конструкторами Лего, пальчиковим театром, настільними іграми. Для любителів читання є як гімназійна, так і класні бібліотеки. З першого класу у нашій гімназії діти вивчають англійську мову. Для показу відеоматеріалів на уроках у кожному класі є телевізор. Діти залюбки спілкуються та співають англійською мовою, складають діалоги, інсценізують.
У гімназії функціонує кабінет інформатики, обладнаний мультимедійною дошкою та комп'ютерами. Використання інформаційних технологій відкриває доступ до нетрадиційних джерел інформації, підвищує ефективність самостійної роботи учнів, надає абсолютно нові можливості для творчості. Для учнів початкових класів у гімназії діє група подовженого дня. Діти мають можливість перепочити після навчання на прогулянці, цікаво провести час, підготувати домашнє завдання. Для комфортного перебування діток у нашій гімназії організовано гаряче харчування. Їдальня функціонує з дотриманням санітарно-гігієнічних норм. Вона світла, простора. В їдальні є інформаційні стенди. Біля їдальні знаходиться куточок для миття рук. Сніданки та обіди готують професійні кухарі. У меню учнів систематично включаються страви з м'яса, риби, молочних продуктів. Свіжа продукція надходить до їдальні невеликими партіями для щоденного використання, що забезпечує приготування сніданків та обідів належної якості. Уся діяльність гімназії висвітлюється на власних сайті, сторінці Фейсбуку та Ютуб-каналі. Режисерами та операторами цих матеріалів є самі діти, учасники школи юних журналістів. Усі фото та відеоматеріали батьки можуть переглянути у будь-який зручний час і поповнити ними свої домашні фотоальбоми. Для ваших дітей у нашому закладі створено належні умови для адаптації та навчання в новій українській школі. Ваш малюк зростатиме вільною, розумною, всебічно розвиненою особистістю. Гімназія номер 11 міста Бердичева чекає своїх майбутніх першокласників.